Сьогодні покажу, що я купила на Тему і на Жум, деякі мої е, покупки. Купила ось таку паличку сандалового дерева, дерево червоне, і є трошки на запах сандалу, так що мені здається, що це натуральне дерево. Е, це посилочка з Тему. Дуже хороша паличка для того, щоб робити масаж. Є е, менш така е, гостренька, більш гостренька, є така пласка е, е, сторона палички. Дуже добре можна собі сидіти, робити масаж, нажимати на всякі, натискати на всякі точки, от, що дуже являється корисним. І, ну, скажімо так, як професійний масаж. Також можна нею робити масаж плечей, шиї і на стопах ніг. Акупунктурні точки натискаємо і отримуємо собі спа вдома. Ну от і ще така виямка є, робити масаж руки, допустим, ось так от, підтягувати і гарно, гарно притискаючи, ну, буде ефект. А далі я купила на Тему ось таку штуку, ну, взагалі це ваги. Дуже-дуже недорого, в районі десяти доларів. І вони такі кухонні, просто, ну, скажімо так, без всяких там точностей. Натискаємо кнопку, у нас нуль. Допустимо, ми <laughs> ставимо якусь посудину. І знову натискаємо. І вже у нас нуль без посудини. Ну, в принципі, оце і все. Більше ніяких тут таких важливих функцій немає. І взагалі цього досить для таких вагів. Ще я купила на Жум два тести. Один тест виглядає ось так. І він для вимірювання жорсткості води. А, хороший тест, зразу скажу. Стоїть теж недорого. Виміряла я воду, звичайно, з-під крана, виміряла воду обратний осмос, мінеральну, з бутилок, з бутлів. Все гарно показує і дає правильну інформацію, мені це сподобалося. Я пішла далі, я купила ще один тест для води. Цей тест більш розширений, він трошки мощніший.
І тут є вимірювання, ну, крім того, що температуру води, вимірюю pH, ем, О В П і водород аш два. Ну, що я можу сказати, все вимірює добре, е, поки я не змогла виміряти О В П, ради чого я його купляла. Не знаю чому, мабуть, що мені треба перечитати інструкцію трошки. І, м, я думаю, що я знайду якийсь вихід для того, щоб все-таки <laughs> виміряти те, що мені потрібно. На тему придбала дві гарних підставки під комп'ютер. Ноутбук. Ось так одна виглядає на ніжках. Ось так виглядає трошки інша. Можна ставити комп'ютер під нахилом. Ось так. Комп'ютер не нагрівається і дуже зручно. У нас похолодало, тому котик вирішив посидіти біля каміну. Що, котик, зайняв моє крісло? Я хотіла погрітися.